Всім мої вітання з Київської області. Сьогодні відео не про квітки, а про яблука. Яблука як виноградна лоза. Я, можливо, б і не побачила. Вчора ми ходили з Танюшкою, обход робили. Вона каже: ти бачила, які в тебе яблука, як виноградна лоза? Дивіться. Так, а тепер піднімаю я. Піднімаю, піднімаю. <laughs> Дивіться. І там вони йдуть донизу. Ця вся гілячка. І не одна вона гілячка. Дивіться. І цю зараз пригнуся. Ну, як виноградна лоза. Ой. І це не дві гілячки. Це всі яблуні, ой, гілячки такі. Дивіться, обвішано. Вчора перше я. Це дерево білий налив. Білий налив. Вчора перше яблучко зірвали. І тут так само. Я думала, воно вже пропаде, ця яблуня пропаде. Така вона була негарна. І я її зрізала. Ой, обрізала так, кардинально обрізала. Чоловік ахав-охав, казав, що ти робиш? Ніяких яблук не буде. Яблуня сама не високоросла. У нас вона вже більше, не більше, а мабуть 10 років є їй. Дивіться. Ой, незручно. Незручно. Ну, щоб ви поняли. Ну, ось така яблунька. Бачите, вона не високоросла, вона низькоросла. І в цьому році вона пустила від корня. Ось. Я не знаю, чи це на корені пішли бруньки, пробудилися, чи це. Попробуємо, може, відкопається, посадити, але листя наче таке саме, як і дерево. Так що Ну, це така краса. А, отак краще видно, дивіться. Це така краса. Кожна гілячка, як виноградна лоза. Ну, добре це чи погано, не знаю. Можливо, потрібно було обривати. Ну, і в мене не було часу на неї взагалі дивитися. Я їх покропила, всі разом кропила. Так що, отак. Просто облито. Облито. Дивіться, кожна гілячечка облита. Кожна. І що головне, немає черв'яків. Нема черв'яків. О, дивіться. Там під листочками не видно. Отаке. Там суцільний, там немає дихати їм де. А, я думала черв'як, а це квіточка. Ось сюди. Квіточка ще трималася. Ну, ось така краса у мене. Ну, дякую всім, хто був зі мною, всім миру, добра і все буде Україна.